вісімсот тридцять сьомий день в Канаді, двадцять дев'яте нуль дев'яте двадцять п'яте. І сьогодні від понеділок. Ну, понеділок, я скажу, був насичений, роботи хватало. Після вихідних було пару заявочок. Але що вже, поїхали по порядочку. Зранку прокинувся і ніби перед будильником навіть. Та, якось нормально виспався, вчора ляг швидше, в дванадцятій десь. Навіть, та, десь перед дванадцятою. І, і важко було заснути, так як я лягаю пізніше, і нічого. Заснув. І що, зранку встав, зібрався, пішов до комп'ютера зразу, подивився, що там як. Були заявки, повидруковував. Нічого такого серйозного, от я забіг зробив, там батарейки поміняти треба було в одній квартирі, в іншій щось там тримач для туалетного паперу, ручна сушарка, потім е, ще щось в нього було. Він же так додатково договорював. А, болтик там відкрутився, треба було підкрутити. І smoke детектор теж батарейка. Він не вказав це все в заявці, треба було там одне тільки. Тримач для туалетного паперу підкрутити. Але нічого. Поробив таке от. Ой, туалет забитий вчора. І охорона мені скинула смс-ку, охоронець мені скинув в п'ять двадцять ранку. Ну це ж не emergency, це тим більше в пентхаусі, там де їх чотири. Їх чотири цей. Ну нічого. І то він перепутав вежі. Написав Tower A, а то насправді в Tower B. Я пішов туди, норм, в Tower B. <clears throat> Отаке от. Пішов по технічні приміщення, потім подивився. А, перед тим попив кави, перед тим, як робити всі заявочки. І ще я забіг зранку в одну квартиру, десь в дев'ятій чи в десятій, десь в десятій. Забіг в одну квартиру, перешпаклював все, бо завтра її здають, а це дуже хороший мешканець, який нам і піцу ставив, всіх хлопців збирав в офісі завжди якісь там цукерки їм купляв. Він тут живе вже чотири роки, це була як його хата, така от частина родини. І він з'їжджає, приїжджає в іншу провінцію, до батьків їде, там бізнес свій продає, хороший чувак, багатий. І це. І попросив пере-, йому допомогти з квартирою, пофарбувати, все поправити. Він тільки вчора забрав меблі, я вчора мав вечором зайти, але не зайшов. Зашпаклювати, тож сьогодні зранку зайшов, зашпаклював. Клінери прийшли на одинадцяту, я десь пів дванадцята прийшов, все перешліфувавши, щоб вони поприбирали, <laughs> щоб мені не прийшлось прибирати це все. Тож вони якраз молодці поприбирали, дві жіночки, ну вони дуже погано поприбирали. Ну, де пралка, вони нічого не мили, там прям відкоси всі в пилюці, ну дуже брудно. Але я не думаю, що з них будуть чаржити щось, так що я думаю, що все нормально. Пере... Ну, шпаклювати треба було багато. Вони там наклеїк за весь час, картини, то ще щось, все повідривали. Але нічого, зробили. Алекс мені допоміг. Після обіду ми залетіли з фарбою і все. Півтора години нам пішло на перефарбування тільки. На двох. Якщо один, то цілих три години.
Можна на чотири розтягнути. Багато було роботи, зробили. І все, фактично день злетів. Я навіть не обідав. Прийшов я додому, по... а, попив редбула. Щось захотілося мені редбула, бо зайшов в магазин, взяв м'яска. Захотілося мені макаронів з м'ясом, макарони по-флотськи. І я люблю макарони з, іменно з м'ясом. І оце м'ясо, що я брав на стейки, воно мені дуже засмакувало, хороше таке, воно зразу порізане пластинками, тож там кістка є. Я без кістки взяв, в Костку є дуже класне м'ясо, треба поїхати купити. <coughs> Треба поїхати купити і це. І щоб було, воно там коштує двадцять чи тридцять доларів, величезний кусок. На три куска розрізати собі і на плов, і, е, ну, і на оце макарони з м'ясом. Макарони є всякі різні, але таких, як я хотів, не було. Я взяв, зайшов в магазин, взяв спіральки, такі великі спіральки, і м'ясо ось це. Порізав м'ясо, цибульки взяв, порізав, нічого фактично не давав. Дав приправу до, до чогось там, до курки дав приправу, вона ж там чуть-чуть смаку дає. Цибуля, м'ясо і більше нічого, ну і приправи. Перемішав і в, в мультиварку під тиском, pressure cooker. І туди на двадцять хвилин під тиском запакував. Дуже гарно воно протушилось. Бомба. І воно настільки мокре, що воно все було просто в рідині. Плюс цибуля. І його майже не, ну, його не було видно. Все. Гарно вимішав, зварив макарони і туди перемішав. Просто казка. Дуже класно. Ну, це не тушонка, але дуже смачні макарони. Нагнав апетиту, зараз, напевно, ще ложку з'їм перед сном. Отаке от. Вечором нічого, прийшов в комп'ютер, пішов в душу, зараз покупався, поголився. Та й треба відпочивати. Замучився сьогодні, забігався. Вдарив так ногу, капець. Ох. А, видно? Тут гуля така. Коротше, ліжко вони виносили. І воно велике було. Я, я знаю ці справи, ламати ліжка. І вони, воно було зігнуте, там одна планка була вже зігнута. І як зламав один кусок, і та планка мені по нозі. Е, ну, через штани. Крові не було. Зараз шкіру тут здерло, але нормально заживе. Влупив. Отакі от справи. А так все ніби. Все по-старому. Все тоді. Йду відпочивати.